Слава Ісусу Христу! Господь дарував ще нам час і милість, хоча час дуже скоро біжить, як та річка, як ми співали, так і життя проходить. Один уже чоловік в преклонних літах сказав, що коли тобі 20 років, відчуття таке, що будеш ще вічно жити. Коли 30, ще також. 40, він вже прожив більше 70 років. Каже, 40 ще повний сил, якщо є, то, каже, ще відчуває, що більша половина є. Каже, коли мені стало більше вже 50, я ще був впевнений, вже 60, я ще розумів, що ще все рівно багато. Кажу, вже до 80 доходить, і все рівно я ще розумію, що ще є і є де жити. Я, каже, важко людині оцінити, що життя таке коротке. Він каже, я розумію, чи доживши до преклонних років, і все рівно, каже, я десь себе ловлю на такій думці, що є ще і є, а життя, каже, насправді так скоро, скоро біжить. Хай Господь благословить кожного з нас правильно оцінити десь той час. Розкажу одну історію, притчу, колись чув про трьох синів, які були в мами, вирости і хотіли щось подарувати мамі чи зробити щось приємне. Перший син купив мамі великий дім. Другий син купив мамі машину, а третій купив розумного, навченого попугая. Перший син прикликав маму в той будинок, величезний будинок, і мама йому каже: синку, я вже старенька, я, каже, життя прожила в одній кімнаті, я тобі дуже дякую, але що мені, каже, з того будинку? Він каже, величезний, мені одна кімнатка треба, нащо мені такого великого? Другий купив машину, був шофер, возив маму. Вона каже, я вже прожила життя старенька, я навіть, куди я буду їздити, мені вже не так цікаво. Каже, я тобі дякую, але мені не дуже інтересно то. Третій купив попугая, який був навчений, говорив Біблію. Говорив і говорив Біблію. І мама, знаєте, що каже? Вона каже, дякую тобі, синочок, цей подарок був самий кращий, бо та курочка на бульйон була дуже смачна. І знаєте, висновок з тої історії, вона десь і смішна, але висновок який буває так, що можна навіть не розуміти, що людині приємно. Можна життя прожити біля мами, біля батька свого і навіть не зрозуміти, що їй треба, що приємно. І знаєте, я десь зрозумів в житті, коли ти стаєш зрілий, коли ти дозріваєш розумом і в серці своєму, ти можеш подякувати батькам. От дивіться, давайте про нас, людей, батьки.
Якщо ваша дитина купить вам хто зна що, але не буде вдячна, чи буде вам приємно, а зворотня сторона, якщо доросте до зрілих років і скаже від всього серця щиро: дякую тобі, мамо, тату, ти так своє життя, так для мене вклав, скільки старалися, скільки ви вклали в моє життя. І так не просто скаже, а дійсно з розумінням оцінить, що приємніше. Друге, правда, коли дозріє і скаже щиро від серця, може не купить хто зна що, не зробить, але оцінить то, що ви в це життя вкладували. Знаєте, десь роблю висновки з того, так наші відносини з Богом. Такі самі наші відносини з Богом. Чому Бог Авеля прийняв жертву, а Каїна не прийняв? Авель знав, як Богу догодити. Він знав Бога. Він знав, що приємно Богу, і він від всього серця, він знав, як Богу догодити. Він що міг, щиро від серця оцінив, що Бог йому дав. Неможливо хотіти виконувати волю Божу чи Слово Боже, якщо ти не знаєш Бога, якщо ти від всього серця так не хочеш йому догодити. Тому хай Господь благословить вас і мене, десь, щоб бути вдячними, щоб бути дійсно, оцінити все, що Бог нам дає, десь дозрівати, десь розуміти, що яка велика Його милість в нашому житті. Прочитаю один вірш, коротко хочу поділитися. Сирах, 30 розділ, 16 вірш. Немає багатства краще за тілесне здоров'я і немає радості вище за радість сердечну. Знаєте, що би людина не мала, якщо щось болить, воно все забувається або не замічається. Але друга половина того вірша каже, немає радості більше за радість, яка в серці, сердечну. Я десь останній час десь так замічаю, про себе думав, і стикаючись з різними людьми, як мало є радісних людей, як мало є людей, дійсно, які мають радість, щоб так якось радість нам була доступніше, це не просто американська посмішка, хоча й це, напевно, що важливо, але радість, я би десь так сказав, таке глибоке задоволення життям, такий мир. І знаєте, питання вам, чи ви є радісні, чи ви є задоволені своїм життям? Чи ви є та людина, яка задоволена всім? Вмійте цінити, вмійте радіти всьому, що Бог вам дає. Чи вмієте цінити батьками, рідними, ближніми, сім'єю, дітьми, всім, що Бог вам дає, де жити, де на роботі працювати. Чи ви задоволені тим? Чи ми вміємо бути радісні? І я десь замічаю, це дуже, дуже непроста, така десь, знаєте, річ, яка нам потрібна, але так мало її. Скільки ви знаєте радісних людей в житті? Як би не було в житті, в житті не є ідеально ні в кого.
А та людина така позитивна і каже, слава Богу, і то добре, і то добре. Скільки ви знаєте таких людей? Чи більше знаєте людей, які нарікають, погода недобра, той не так зупинився, той не так став. Скільки ви більше знаєте яких людей? Радісних, задоволених чи недовольних, які постійно нарікають? І основне питання, які ми, які ви? Чи ви задоволені своїм життям і радісні, чи ні? Це дуже важлива тема, бо прожити життя на цій землі, воно коротке, а якщо ще прожити його в наріканні, то й пекла не треба, і тут пекло вже. Знаєте, дві речі, які перед тим, як сказати, як можна набути радість чи задоволення, хочу сказати дві речі, які крадуть радість і задоволення. Є в Псалом 77, 33 вірш написані такі слова. І він докінчив у марноті їхні дні, а літа їх у страху. Це написано про Бога, який вивів ізраїльський народ, і як він їх проводив, і там отакі слова. Він докінчив дні їхні у марноті і літа у страху. Марнота і страх. Дві речі, які крадуть задоволення і забирають радість. Знаєте, як це у марноті? Десь я так думав, щоб доступно сказати, це так не бачити користі всього, що ти робиш. Або навіть по-другому, це як прокляття, ти лиш дивишся до того, на те, чого не маєш. Ти лиш живеш тим, що хочеш мати, але не замічаєш того, що маєш. Це як прокляття. І ти спішиш вперед, спішиш, не замічаючи всього, що маєш. Ти лиш напрямок, твоє серце, твої очі наклонені вперед. Чи бувало у вас таке, що ви думаєте, оце я дороблю і буду радісний? Проста річ, така на дитячому рівні. Куплю телефон і буду радісний. Куплю машину і прийде радість. Добудую дім, прийде радість. Будь-що. Будь-що. Чи бувало у вас таке, що ви хочете отак думаєте, це дороблю і вже буду радісним. Ви то доробили і далі знов щось є. Знов така сама ситуація і знов щось є, і знов щось є. Це правда, так є. Якщо не замітити все, що маєш, все, що ти не оцінити, що ти зараз маєш, ти будеш лише дивитися на то, чого не маєш. І це як прокляття. І друге – страх. Знаєте, така є тривожність людини. Що скажуть люди, що подумають, що буде завтра. Багато дуже різних питань, чи я захворію, чи я помру, а ця родимка, чи то рак, і багато-багато всього. Кажуть, страха великі очі. Друге – це страх, який забирає задоволеність і який забирає радість в житті людини. Знаєте, десь так замітив, якщо відкрити новини, подивитись, він націлений десь на те, щоб людину тримати в стресі. Людина, яка в стресі, дуже легко маніпулювати, дуже легко. І воно десь націлено на то. Такі, знаєте, або дуже добрі, або дуже погані. Третє десь таке правдиве тяжко знайти. І от коли людину зарядити десь страхом, людина в стресі, буде знервована, нею дуже легко маніпулювати. Такий підхід робить і диявол. Він людину налякає, залякає всіма питаннями, будь-чим. І людина в стресі, вона не бачить, не живе в радості. Дві речі, які крадуть радість. Є їх, я переконаний, більше, але дві я би хотів так підкреслити. Це марнота і страх. І як мати радість, як здобути задоволеність в житті. Книга Еклезіаста, 2 розділ, 26 вірш, написано так. Бо людина, яка є доброю перед лицем його, він дає мудрість і знання, і радість. А грішнику дає турботу збирати і накопичувати, щоб потім віддати тому, хто добрий перед лицем Божим. І це суєта й томління духа. Людині, яка є доброю перед лицем його, він дає мудрість, знання і радість. Я, знаєте, думав над цим першим віршем, людина, яка є доброю перед лицем його, і хотів зрозуміти для себе, як це людина, яка є доброю перед лицем його. Тепер пару днів ми були в селі, і я мав можливість, у мене є сад невеликий, я люблю в нім працювати, морально відпочиваєш від цього. І я, знаєте, хто десь щось робив в саду, ви розумієте, треба його окопати, все як по писанні. Вдобрити його треба, обчистити його треба, треба біля нього попрацювати. І я так попрацював той день, і вже, знаєте, став так на хвилинку, так приємно просто подивитись на свій труд і дивлюсь. І мені така, знаєте, прийшла думка. Це все, що я робив. Це все, що я з своєї сторони зробив. Якщо Бог не дасть благодать, дощ не дасть, воно нічого не зародить. Якщо Бог не дасть сонця, воно також нічого не зародить. І знаєте, я десь зрозумів оцей вірш. Людина, яка є доброю перед лицем Його. Якщо ми своє серце приготуємо для того, щоб Бог дав благодать з своєї сторони, Він дасть, як той сад. Якщо ми його будемо тримати, знаєте, деколи люди бояться заповідь, закон, слова. Це для того, щоб очистити своє серце, моє і ваше серце. І для того, щоб Бог дав благодать своєї сторони, ми маємо своєї, як той сад, обчистити, обдобрити, обкопати. Все з своєї сторони ми маємо зробити. І тоді прийде благодать, не інакше. Бог з своєї сторони дасть, без нього нічого не буде. І нагорода іде мудрість, знання і радість. Якщо людина переживає гріх або в гріху, то Слово Боже говорить Римлян, апостол Павло каже, скорбота й тіснота всякій душі, яка грішить.
Той сад не буде добре рости, він не буде добре родити, якщо там багато якихось бур'янів, якщо там немає порядку, якщо там то дерево не має десь можливості пити воду, воно не буде добре родити, воно не дасть плоду. І Бог не, хоча Бог і дасть навіть сонце, воно йому мало принесе користі. Тому що людина, яка добра перед лицем його, він дає мудрість, радість і знання. І знаєте, мудрість для чого Бог дає як нагороду? То для того, щоб замітити все, що ти маєш. Поцінити батьками, поки вони живі, це треба мудрості. Замітити те, що Бог тобі дав здоров'я в цей час, це треба мудрості. Якщо не мати мудрості, ти будеш лише дивитися на те, що не маєш, і будеш лише стремитися до того. Знання. Не просто десь, знаєте, думати, чи Бог є, чи нема. Каже в книзі Йова, Йов каже, я знаю, що відкупитель мій живий. Знання в тому, що якщо дощ падає, це не є погано, що ти трошки промокнеш, тому що наступний рік буде врожай. Такі прості речі, це треба знання мати, що Бог для того і посилає дощ, щоб був урожай. І радість. Радість – це дуже велике благословіння. Я би хотів вам всім бажати радості, щоб ви всі були завжди задоволені. Но я знаю, що важко. І якщо десь у вашому житті ви відчуваєте, нема радості, одна тіснота, одна марнота, одна якась така, знаєте, скорбота, я думаю, що це дуже важливо зробити правильний крок, піти до Ісуса Христа. В Ісаї 61 розділі написано так: Він замість тої безславного одягу дасть єлей радості. Лиш Христос може дати. Лиш тільки Ісус Христос може зняти той тягар з серця. Тільки Ісус Христос може дати радість в серці. Лиш Він. Нічим земним його не заміниш. Людина хоче, буває, знаєте, десь тимчасовими якимись замінниками. Замінити, то воно дуже скоро проходить. Розкажу ще одну історію, і ми помолимося. Одна дівчина кожного дня приходила в ресторан, кожної години вона там обідала. Життя йшло, їй було дуже скучно, якби десь так, знаєте, незадоволена вона була. Одно то саме, одно то саме. І одного разу вона прийшла, хтось поставив білу троянду їй на стіл. Їй стало цікаво, їй стало приємно, що вже не так звично, як було. Прийшло час, вона десь звикла, і їй стало цікаво. Вона міняється, в неї різні емоції, в неї різні переживання, а та троянда не міняється. І вона так акуратно хотіла доторкнутися до неї, доторкнулася, то просто була штучна квітка. Вона дуже розчарована, поламала її і викинула. І знаєте, буває так в житті, коли ти до чогось дуже сильно стремишся, дуже сильно хочеш добитися, а воно тобі радості не приносить. Воно просто штучне, воно тобі радості не принесе. Воно просто пластмас.
Знаєте, колись чув такий вислів, і ми зараз помолимося, насолоджуватись земними речами, як пити солену воду. Зараз можна сказати, як Кока-Колу. П'єш, п'єш і не втамує твою жажду. Скільки не пий, ще захочеться і ще захочеться. Так з того світу брати насолоду. В тому немає радості, в тому є маленька тимчасова. Тому хай Господь благословить вас і мене, мати радість. Якщо немає на серці смуток, постійно незадоволення, нерви і ропот, ми можемо прийти до Ісуса Христа, попросити: Господи, Ти мене прости, де я не маю мудрості, де я нарікаю, де я незадоволений всім, що Ти мені дав, а Ти мені дуже багато дав. Ви маєте хліб, маєте де жити. Ми є дуже багаті люди. Якщо маємо трохи здоров'я, де щось і заболить, слава Богу за все, що Він нам дав, слава Богу. Тому ми попросимо Господа, якщо в нас смуток, в серці скорбота від різних розчарувань, бо є й важке життя, ми попросимо, щоб Він нам дав ту радість, яку ніхто не забере. Амінь.